Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я хочу вам представити нові ціни на овочі та фрукти в Сільпо на 21 квітня 2024 року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше. Груша листопадова 13% знижка, ціна 41 гривня 90 копійок за кілограм. Яблуко Red Chief, знижка 12%, ціна 25,90 за 1 кілограм. Яблуко Айдаред 26,99. Ціни я називаю за 1 кілограм. Яблуко Гала 20 гривень 95 копійок. Яблуко Red Prince 32 гривні 99 копійок. Яблуко Зелена країна червоні, перший сорт. Ціна 32 гривні 99 копійок за 650 грам. Яблуко Закарпаття 4 штуки 29 гривень 99 копійок. Яблуко повна чаша червоні 39,99 за 2 кілограми. Яблуко Пінова Голден червоний 29,99 за кілограм. Яблуко Айдаред 26 гривень 99 копійок. Яблуко Фуджі відбірне 37 гривень 99 копійок. Яблуко Голден 29,90. Цибуля ріпчата жовта 15 гривень 40 копійок за кілограм. Корінь селери знижка 36%, ціна 59 гривень 90 копійок за кілограм. Часник сім'ї Бутових 180 гривень за кілограм. Морква 8,95. Буряк 16 гривень 95 копійок. Картопля 39,99. Картопля рожева 36 гривень 99 копійок за кілограм. Картопля гранада для смаження. Ціна 39,99 за кілограм. Картопля біла 32 гривні 90 копійок.
Картопля сітка 36,99 за кілограм. Картопля рожева мита 44,99. Картопля рожева 36,99. Картопля Тірас 14% знижка, ціна 33,90 за кілограм. Морква каротель 12,99. Морква мита 42% знижка, ціна 15,99 за кілограм. Батат 16% знижка, ціна 149 гривень за кілограм. Грейпфрут 45,90 за кілограм. Апельсин єгипетський 49,99. Мандарин Іспанія. Знижка 18%, ціна 79 гривень 99 копійок за кілограм. Лимон. Знижка 19%, ціна 39,99. Гранат відбірний також йде зі знижкою, ціна 129 гривень за кілограм. Ківі ваговий, ціна 129 гривень за кілограм. Полуниця 29 гривень 90 копійок за кілограм. Банан 67 гривень 90 копійок. Імбир 189 гривень за кілограм. Апельсин Іспанія 89,99 за кілограм. Апельсин єгипетський 49,90. Капуста пекінська рання. Ціна 79,99 за кілограм. Капуста цвітна. Знижка 19%. Ціна 119 гривень за кілограм. Капуста червона 19,99 за кілограм. Цукіні 119 гривень. Огірок гладкий український 103 гривні 90 копійок за кілограм.
Огірок екстра 129 гривень за кілограм. Томат 89 гривень 89 копійок за кілограм. Авокадо хас спілий. Також йде зі знижкою. Ціна 47,99 за одну штуку. Томат Азура Черрі сливка. Ціна 79 гривень 99 копійок за 250 грам. Томат Азура Черрі круглий. Ціна 83 гривні 49 копійок за 250 грам. Томат 89 гривень 89 копійок. Редиска 65 гривень за кілограм. Огірок гладкий український 103 гривні 90 копійок за кілограм. Часник молодий 159 гривень 90 копійок. Перець гіркий чилі 369 гривень за кілограм. Перець червоний 174,90 за кілограм. Капуста рання 49,95 за кілограм. Капуста білоголова 11,79 за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.